На вулиці Оборонній не закопують гроші в землю. Принаймні так запевняє департамент житлово-комунального комплексу та підрядник, який виконує роботи на цій ділянці. Вони обурені інформацією, яку днями оприлюднили громадські активісти у деяких місцевих ЗМІ.
В средствах массовой информации было заявление о том, что наши, э, выполнение наших объемов работ не соответствует проектной документации. Могу сказать однозначно, что на этом объекте постоянно находится технадзор, находится авторский надзор, и э, проектные решения соответствуют выполнению объема работ. Также, м, я так понимаю, активистам гр- гражданского объединения «Автомайдан» э, была м, озвучена сумма э, договора, стоимость договора э, по договору выполнения работ по э, улице Оборонной восемь миллионов. Ну, э, я могу надать подтверждающие документы о том, что э, стоимость работ составляет один миллион восемьсот тридцать пять тысяч. Был проведен тендер, открытый тендер, в котором э, могли брать участие любая компания. Компания «Текс» после проведения тендера взяла на себя обязательство выполнить этот объем работ. Э, Поэтому, а, куда, по мнению Романа Ганзевича, э, э, он также является членом исполкома, вот, дели шесть и два миллиона, неизвестно, то есть вопрос к нему. Э, Дело в том, что, ну, и м, вообще к этим активистам у меня много вопросов. На каком основании э, человек, который не имеет, я так подозреваю, ни технического образования, он не является членом комиссии ЖКХ, э, он, ну, даже, я так подозреваю, не имеет сертификата технадзора, имеет право судить о качестве и объеме выполненных работ. Я понимаю, что компания «Текс» на данный момент э, является костью в горле для многих чиновников. И это нам известно, и нам об этом сообщают. Поэтому могу вас уверить, мы будем продолжать работать, мы будем продолжать это делать однозначно на благо нашего города. Потому что такие люди, э, как Роман Ганзевич и остальные, так скажем, компания, э, нам препятствуют это делать. Мы ни в коем случае не остановимся и однозначно будем продолжать заниматься нашим любимым делом.
У резонансному повідомленні йшлося про прокладання каналізаційної мережі на вулиці Оборонній, що коштує вісім мільйонів гривень та здійснюється з низкою порушень. Керівник управління вуличної інфраструктури Сергій Отрешко вважає, що активісти не до кінця розібралися у питанні. Тож пояснює, що відбувається з професійної точки зору.
Ну, я знайомився з тими даними, які поширились в мережі інтернет. Ну, насправді, я навіть не збирався коментувати, ну, повну нісенітницю. Тобто дані почалися з того, що відбувається асфальтування на вулиці Оборонній і вісім мільйонів гривень відмивається чи замивається в багнюку асфальтом. Ну, тобто, жодне з цих тверджень не відповідає дійсності, мені навіть не, не потрібно було виїздити на об'єкт для того, щоб пересвідчити, що там асфальтування не відбувається.
Наразі ми з вами бачимо, що закінчено прокладання магістралі головної, завезений щебінь, який буде розклінцований відповідним чином, укладений нижній шар асфальту. Я сподіваюся, що, можливо, наприкінці цього тижня, тому що підрядник працює досить швидко, і я сподіваюся, що він впорається з тим. З приводу верхнього шару ми ще, скажімо так, будемо приймати спільне рішення, чи доцільно його робити саме зараз, чи, можливо, краще було б, щоб зробити його вже навесні, після того, як якісь можливі, скажімо так, недоліки або природні характеристики ґрунту проявлять себе після зими, для того, щоб тоді не переробляти двічі. <clears throat> З приводу закидів, що десь нема підсипки, десь не так лежить труба, не на тій глибині і таке інше. <clears throat> Ну, розумієте, як казав Жванецький, ми овладели високим искусством, искусством спора. Спор без фактів, спор на емоціях. Тобто замість того, щоб, можливо, отримати чи надіслати офіційне звернення, так, офіційно запросити технічний нагляд, скажімо, я за освітою фінансист, я не будівельник. Саме для того департамент, як розпорядник бюджетних коштів, наймає сертифікованих спеціалістів будівельній галузі в якості технагляду для того, щоб вони і виконували функції замовника на об'єкті. Наразі жодних зауважень, як з боку авторського нагляду, це також людина, яка має архітектурну освіту, ні з боку технічного нагляду, який має будівельну освіту, зауважень щодо виконання робіт по цьому об'єкту до нас, як до замовника, не надходили. З приводу того, що хтось, можливо, заміряв щось рулеткою і йому здалося, що тут менша глибина, ніж передбачена в проєкті, ну, це ми вже оцінимо, коли отримаємо акти виконаних робіт. Наразі актів ще нема, роботи не завершені. І е, якщо, е, скажімо, тут уже фінансової освіти, для того, щоб пересвідчитись, який же обсяг робіт закривається, ну, замовника буде достатньо. Тому е, ну, я можу охарактеризувати, е, скажімо, цю бучу, яка піднята е, тільки, ну, можливо, як, е, можливо, комусь скучно стало, черговий жарений факт треба було е, підняти і е, створити, ну, якусь напругу і видимість якоїсь роботи і контролю. Хоча, ну, насправді це нагадує пошуки чорної кішки в темній кімнаті.
Підрядник говорить, що у них замовлення трохи більше, ніж на мільйон, а інші кошти поки що невідомо де.
А, розумієте, це, скажімо так, з подачі деяких активістів весь час мусується питання, що сім мільйонів десь закопуються. Значить, я б хотів, можливо, ще раз повторити, що е, наразі мова йде про одночасне будівництво трьох об'єктів. Перший – це напірна каналізація від озера Ріца, яка автоматично передбачає відкачку води, яка туди збігає майже з усього привокзального району. Вартість цього об'єкту близько трьох мільйонів з автоматичною насосною станцією. Крім того, Будується самоплинний колектор по Смілянській від Вернигори до залізничного мосту. Будується він з метою якраз, щоб ті відкачування, які в нас, <clears throat> озера Ріца, які в нас відбувались протягом останніх десяти, на моїй пам'яті, років, а то й більше, вони відбувалися шлангами на проїзну частину вулиці Смілянської, і вода текла, і ми положили новий ЩМА, і вона продовжувала так само текти. Тобто наразі вода буде підземним трубопроводом попадати в існуючі мережі зливової каналізації. Вартість цього об'єкта близько двох мільйонів. І третій об'єкт, який одночасно зав'язаний, тобто якщо ми вже будуємо зливову каналізацію по вулиці Смілянській і е, знаємо проблему вулиці Оборонної, це відсутність цієї каналізації, одночасно було прийнято рішення зробити і тут зливову каналізацію. Крім того, нарешті відновити асфальтне покриття на Оборонній, тому що всі попередні відновлення без наявності зливової каналізації були безсмисленними просто-напросто. Тому що без відведення води з асфальтного покриття дорога існує максимум півроку. Вартість цього об'єкту складає мільйон вісімсот тисяч гривень. Тобто оцей весь комплекс робіт, він коштує не вісім, а сім мільйонів, по-перше, так. І, по-друге, наразі його реалізація, ну, е- скажімо, плюси я вже озвучив.
Поки влада і громада шукають спільну мову, місцеві жителі сподіваються на якнайшвидше завершення робіт та забезпечення комфортних умов пересування вулицею. У департаменті обіцяють, що до нового року завершать усі роботи на об'єкті.
Місцеві жителі частного сектора дуже вдячні, що розпочали цю роботу. І вони звертаються з великою просьбою до виконавців як можна швидше закінчити, бо создають великі неудобства для дітей ходити в цю школу рядом. От. І люди ходять з нашого сектора частного в магазин Молі і так далі, і все йдуть мимо школи, а тут неможливо пройти зараз, багнюка. Все. Тому як можна скоріше просять виконавці закінчити цю роботу.
Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, это всем известно в целом мире. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не три, а не пять, это надо знать. Дважды два четыре, дважды два четыре, а не шесть, а не семь, это ясно всем. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.